Розігнався я, значить, для вас шорти клепати, заїхав в Аврору, придбав штатив, а він трішки не підходить для моїх потреб. Добре, що батьки правильно руки затесали. І за допомогою сварки і проволоки шестерки почав хімічити сам. На жаль, під рукою не знайшлось потрібної гайки і було прийнято рішення їхати на район. Гайда з нами в Кобеляки. Тут я дивлюсь, що я наригав, і вирішив спитати думку свого кота. Дивіться, як кривиться, йому також не до вподоби. Бачите? Потім моє творчество не оцінив мій любимий пес, бачу по його єхидному взгляду, і я аж розстроївся. Остання надія у пошуку потрібної мені гаєчки була покладена ось на цю ось коробочку, куди я останні 15 років збирав металобрухт. Змарнувавши 2 хвилини дорогоцінних, перейшов до дідового сундука. Ну, як кажуть у народі, назбирав дід дурного та много, але потрібної гаєчки я так і не знайшов. І з розстроєними чувствами вийшов із сарая. Ви не подумайте, не з однієї гаєчки ж їдемо на район. Ви бачили ціни на горючку? Їдемо також придбати запчастини на нашу помічницю, болгарочку, яка робить наші проекти. Ось бачите, які прикольні проекти в нас виходять. Робимо своїми руками. Саме більше мені допомагає в цьому мій любимий синочок. За його щиру допомогу я йому он якого мерседеса зварив. Он пороги підварим, обліцовку доробим і буде гасати, дівок катати, як кажуть в народі. Бачите, он як дрифтує, не гірше форсажу п'ятого. Побажайте моїй коханій міцного здоров'я, адже хто батьки, той знає, як таку велику компанію в любу подорож зібрати. Далі пряма мова.
Папы доча, мамы доча.
Захар, Варя, помахайте привіт.
Де вже?
І тут ми виїхали на автостраду і поїхали покорять район. Проїжджаємо грибні місця, в'їжджаємо в Кобеляки рідні. Тут я у сина стріляю кошти на ремонт своєї болгарочки, віддаю продавцеві. Озираюсь на свою дитячу мрію, плачу, грошей немає, забирає син здачу. Я забираю запчастини і летимо далі по справам. Дерзко вриваємося у наші улюблені метизи, де завжди приємний персонал, хороші ціни, широкий асортимент продукції, де ви знайдете гаєчку як на бензокосу, так і на Джондіра. Цей магазин допоміг мені перемогти не одне будівництво. Разом ми впорались, як кажуть, разом ми сила. Навіть Захарчик ось дитина, а розуміє, що кращого магазину в Кобеляках по металу немає. От і я сьогодні вийшов з цього чудового магазину, знайшовши свою гаєчку.